Вітаю, шановні учні, шановні вчителі. Сьогодні в нас чергова зустріч з нашим підручником Алгебра одинадцятий клас, профільний рівень, поглиблений рівень. Як я і обіцяв, у темі логарифмічні рівняння, це шостий параграф, я покажу два рівняння. І друге це шість шістдесят дев'ять. І ми тут поступимо так само. Я покажу перший, перше рівняння, воно трішечки легшим виглядає так зовнішньо, прямо скажемо. А ви, після, шановні учні, які не зможете розв'язати самостійно, ви спробуєте розв'язати друге рівняння. Але хто хоче спробувати свої сили, може почати, в принципі, з першого. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте його розв'язати. Ну, воно має таку цікаву ідею. Я не можу сказати, що воно якось надскладне, але ідея досить цікава. Ідея, яка не дуже часто зустрічається у логарифмічних рівняннях. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Я покажу це рівняння і знову таки доцільно і необхідно почати з області визначення рівняння, яке визначається системою нерівності х більше нуля, х мінус три більше нуля, і крайнє я напишу х на х мінус три більше нуля. Але якщо виконується умова х більше нуля, х мінус три більше нуля, то умова х на х мінус три більше нуля виконується автоматично. Тому останнє я міг би і не писати. Якщо х більше нуля і х мінус три більше нуля, то остаточно областю визначення даного рівняння є х більше трьох. А тепер як розв'язати? Оскільки х більше трьох, то ми можемо ось цей вираз, якщо ми будемо розкладати на множники і захочемо написати як суму двох логарифмів, якби нас цієї умови не було, то ми б пови-, нам би треба було розглядати два випадки, коли х більше нуля, х мінус три більше нуля, і коли вони обидва від'ємні. Але оскільки <clears throat> є умова х більше трьох, є умова х більше нуля, х мінус три більше нуля, то абсолютно спокійно ми можемо показати, що це дорівнює сумі логарифмів. Потім цей компонент ми перенесемо, у це рівняння перенесемо і будемо мати таку ситуацію. Я візьму чорну ручку. Логарифм на логарифм, потім буде мінус отакий логарифм і мінус отакий логарифм, і додати одиничку, дорівнює нулю. Ну, сподіваюся, що ті, хто сам не дійшов до цього місця, сподіваюся, здогадалися. Далі розкладемо на множники. Логарифм х за основою два винесемо за дужки. В дужках логарифм х мінус три за основою два мінус один. І для того, щоб мати такий самий вираз, винесемо мінус.
за дужки у третьому і четвертому компоненті. І ми бачимо, ось він, ну, спосіб групування, да, хто забув з одинадцятикласники. І ми бачимо, що можна винести за дужки, трішечки за дужки, а в дужках буде ось таке. Добуток дорівнює двох виразів нулю. Маємо дослідити, коли дорівнює нулю кожний з виразів, а потім не будемо забувати про область визначення рівняння. Ну, далі мені особливо нема що коментувати, чесно кажучи. Тому я коментувати буду в самому кінці. Ми згадуємо, що х більше трьох, тому це не належить, не, на, не належить області визначення рівняння. Корінь п'ять цілком належить. Отже, відповідь єдиним коренем даного рівняння є число п'ять. Ну, ті, хто не міг розв'язати, я думаю, вам точно було цікаво і корисно. Спробуйте розв'язати другий номер, і в підручнику є парний номер шість сімдесят. Його теж, може, помиляюся. До речі, по пам'яті кажу. Не впевнений, але давайте подивлюся все, все ж таки, щоб не збрехати. Да. Є номер шість сімдесят, можете спробувати його розв'язати також. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!